Якщо вам потрібно збільшити кількість замовлень для свого швейного бізнесу та прибутки від вашої швейної справи, то є одне важливе питання, яке ви повинні задавати собі кожного дня. Правильна відповідь на це питання вирішить усі ваші проблеми з нестачею клієнтів та допоможе створити чергу клієнтів для вашого швейного цеху, ательє чи майстерні. Більш того, переважна більшість успішних швейників в тій чи іншій формі задають собі це питання та активно діють для того, щоб отримати правильну відповідь на нього. А звучить це питання дуже просто. Скільки нових потенційних клієнтів сьогодні узнали про мене та мої вироби чи послуги? Якщо відповідь нульова чи мізерна, то рано чи пізно таким самим буде прибуток від вашого швейного бізнесу. Та навпаки, чим більше людей з числа потенційних клієнтів узнають про ваші послуги чи вироби щодня, тим більше ви отримаєте замовлень та тим більше буде прибуток від вашого швейного бізнесу. Все дуже зрозуміло та просто, але потребує щоденної роботи. Якщо вас цікавить збільшення числа клієнтів та взагалі швейний бізнес, то підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. А для тих, кому потрібні перевірені навчальні матеріали в темі, існують підписки на нашому Патреоні за посиланням в опису. Тож задавайте собі правильне питання та збільшуйте ваші прибутки.